Доброго дня! Буду використовувати новий препарат. Дали мені на пробу з України, його передали для покращення розвитку сімей, щоб для заміни різних антибіотиків <clears throat> він повинен працювати, допомагати бджолі розвиватися навесні. Також і в нас ще, як можна сказати, в нас весна, також осені для профілактичних обробіток бджіл. Таким чином відпадає потреба використовувати різні другі антибіотики. Це все є на натуральних основах зроблено, так що дуже воно не повинно абсолютно ніяк впливати на бджіл, на мед і тільки допомагати бджолі. Тут є два компоненти, їх треба змішати разом і дати, щоб воно 16-18 годин відстоялося, і тоді можна обробляти бджоли з сиропом. Один, скажімо так, 3 літри води і літру цукру. І обробити так бджоли. Завтра буду обробляти, воно відстоїться і включу відео, як я обробляю. І так, як я розказую, я купив цей, не купив, вибачаюся, мені передали цей мікробіологічний симбіонт для бджіл, що він повишує, <clears throat> збільшує набагато розвиток, запобігає різним захворюванням. І зараз ми будемо обробляти. Треба обробляти 3 рази з перервою до 7 днів. Зараз цей оброблю, <clears throat> ну і будемо бачити.
Це тут в мене такий один точок досить погано перезимував. То я його і обробляю. У мене є дозів тільки на 40 сімей, так що будемо бачити. Кажуть, що дуже хороший препарат. Бджоли трошки злосні, бо тому що це вже на вечір. І я без димаря, але нічого їм не буде. Сьогодні абсолютно у нас погоди не було, дуже погана погода, але ми працювали, тому що мусили. Зранку падав дощ і цілий день так хмурно було. Трошки на вечір зараз розпогодилося. Ось. І це дуже швидко робиться, обробляється. Тепер будемо чекати на результат. Дякую, до побачення.